Дама десять. Просто дама десять. Дрімер call і. Я думаю, що мій чек тут близько до ста відсотків може бути. Далі я оберу check-raise. Sizing буде немалий, навіть більше ще поставлю, бо дуже глибоко у нас. Терном вийшла сімка. Не думаю, що у нього є взагалі в спектрі чисто сім ікс. Тому що він поставив півпоти і майже snap call натиснув. Я продовжу свою діяльність. Ну і отримав я flush. Ну, виглядає погано, але схоже на те, що потрібно все ж таки натиснути call.
Vagabunda me deixa de
Туз десять це неочікувана рука.